Добрий день.
Добрий день.
Я приймаю.
Це згідно якого законодавства?
Ми разом. Ви повний закон, так?
Я припиняю тоді прийом.
Пам'ятаєте? Ну тоді ми дзвонимо в міліцію зараз, оскільки ви
А чого?
Давайте.
А на якій підставі ви припиняєте прийом?
порушуєте права. Чому ви припиняєте прийом?
Я не буду при вас проводити прийом.
А чого?
Чому ви не можете? Чим ви керуєтесь? Якою нормою законодавства? Що ви припиняєте?
Ви ж маєте виключно в рамках закону діяти. І Конституції.
Скажіть, будь ласка, в порядку закону про доступ до публічної інформації людина прийшла до вас з документами, ви не прийняли документи, сказали, що потрібно погодження керівника міграційної служби.
Як ви приймаєте?
Чим ви керувалися, коли ви це сказали? Якою нормою законодавства?
Я такого не говорила.
Як не говорила? От людина не може здати документ.
Ну, чесно говорили, в мене ситуація така, мені потрібно паспорт і пришвидшено виготовити.
Для чого погодження керівника міграційної служби?
Я був в банку, банку сказали, що треба до начальника. Я підійшов до вас, попросив вас дозвіл, ви мені сказали, що треба йти до начальника, щоб начальник то погодив. Про це говорить Олександр. Я
Що саме? Що
Я
поясню.
саме має погодити начальник?
цього не говорила.
Ви можете прийняти у людини документ?
Можу, навіть сходить в банк, зробить оплату і заходить, здає документи.
У нього є проплата. Є проплата?
Ні, в банку мені
Банку не захотіли. Погодження керівника.
не приймають оплату.
Тобто із наявністю квитанції ви приймаєте в нього документ.
Да?
Так що ще які?
А
Не потрібно погодження.
А сума, сама сума,
Будь ласка, я прошу вас вийти з кабінету.
ні, сум.
Ні-ні-ні, ну чому ми?
Чого? Ну чого?
Ми прийшли
Тому що якщо ведеться прийом,
Ми громадяни України, хто заборонив нам? А хто нам заборонив приходити сюди?
Добре.
тут є персональні дані громадян.
Ми не знімаємо персональні
ми
Ми що, прийшли
дані.
вас знімаємо на
знімати
Добре.
персональні дані.
персональний день? Ми знімаємо вас, посадовця, державну особу.
Мені не важливо, що ви приймаєте, ви ще й крім того
Тобто ви зараз тоді проплачуєте, Андрій?
А мене не прийме проплату.
бачите. Будь ласка, вийдіть з кабінету.
Ви є
Ми йдемо з вами?
Будь ласка, вийдіть з кабінету.
чиновник, ви чиновник, і ви публічна людина.
Добре, добре.
Тобто ви як
Дякую.
Я
Дякую за
чиновник, ви маєте бути
не публічна
пояснення.
відкрита до
людина. Я не публічна людина. Будь ласка, вийдіть з кабінету.
А вона мені не проплатить, не прийме.
Все, громадянин все зрозумів.
Добре, все ми з'ясували.
Будь ласка, звільніть кабінет.
Чому ви так себе поводите? Чому ми маємо звільнити?
Яким чином
Чому ви
Чому ви не можете нормально
я поводжу точно
Ви порушуєте чинне
розмовляти з нами?
так, як і ви себе. Я прошу вас
законодавство.
Ви порушуєте законодавство,
звільнити кабінет.
Ви порушуєте чинне законодавство.
ви не можете це робити.
Я хочу здійснювати прийом. У мене в черзі громадяни.
Ми зараз домовимо.
Ви хочуть подати на
А ми хто?
Ми теж
А ми хто?
паспорт.
громадяни.
Ви хочете подати на паспорт?
Хіба ми не громадяни?
Ви хочете подати на паспорт?
Ми пішли з людиною, яка хоче подати на паспорт.
Ви навіть не слухали, що ми хочемо.
Ви бажаєте...
Ви зразу сказали, виходьте, будь ласка.
Ні, я зрозуміла.
Ви не можете так себе поводити.
Ви бажаєте подати на паспорт?
Ви державна посадова особа, будь ласка, ведіть себе відповідно до закону і
Культурно.
Я веду себе абсолютно культурно.
Конституції. Культурно. Ну що це таке? Виходьте, будь ласка.
Абсолютно культурно.
Це ж не ваша приватна лавочка, правда? Ви найняти у
Конечно.
Ні, ну вони думають, що це приватна лавочка у них, що вони тут.
нас працівник. Ми найняли вас, громада, найняли тимчасово.
Хорошо.
Ключове слово тимчасово.
Хорошо.
Ви сьогодні тут, завтра нам не понравиться ваша робота, ми вас звільнимо, піде інший менеджер.
Хорошо. Просто я хочу спілкуватися з людиною, яка подає на паспорт. Шановна, я би хотіла спілкуватися з людиною, яка хоче подати документи.
Ви вже поспілкувалися з людиною, ви послали її
Да.
Є люди, які хочуть подавати на паспорт.
на погодження з керівником.
Ви дали їй недостовірну.
Абсолютно не на
Ви не дали недостовірну
Є люди, які ще хочуть
погодження, а на
інформацію.
подати.
оплату.
Добре.
Я його відправила зробити, здійснити оплату.
Добре, ми сходимо з ним на оплату і потім повернемось до вас.
Все. Все, будь ласка.
Захист персональних даних.
Це що за бардак?
Що
Добрий день.
Який бардак?
ви робите?
О, яке цікаво.
Ну тут персональні дані, будь ласка, сюди.
Ми вже виходили, але стало цікавіше.
Які персональні дані?
Що таке?
Але персональні дані людей.
А ми не знімаємо персональні.
Добре, лише сюди вийдіть, а ми тут будемо говорити.
Ми не знімаємо персональні дані.
А чого ми маємо виходити?
Тут от сюди, тому що Іде обробка.
А чого? А чого? На підставі якого закону?
Тут є обробка персональних даних.
Та ви що? А ми що, документи знімаємо? Чи вас? Представтесь, будь ласка.
Ви їх не тільки, ви, може, їх і не
Тут є написано Тричак
Тут не
знімаєте, ви їх
Тетяна Петрівна.
написано.
бачите, шановні.
Трачук Тетяна Петрівна, заступник начальника управління.
Тетяна Петрівна.
Скажіть, будь ласка, ви маєте Не вказуйте нам, що нам робити.
Пройдемо, то не затримуємо чергу, люди будуть здавати.
Будь ласка.
Ну це ж прийом людей.
Це ж прийом громадян.
І що? А ми що робимо?
Ми прийшли
Ви,
Ми громадяни.
А ми не маємо права для прийому?
з'ясувати, чому людину відфутболили у ваш працівник.
Ми не маємо права для прийому?
будь ласка, так ідемо, то от скажіть людину, чого ви.
У нас було питання до цієї людини, ми прийшли, його задали. Чого ви прийшли сюди?
Більше того, вона себе некультурно і хамить.
Ми вас звали?
Хоча ми жодного негативного слова не сказали.
Я хамила?
Тому, звісно, вийдіть отсюда.
Да.
Ви не
Я
Да.
з'ясували.
сказала, дзвініть, будь ласка, керівнику.
На якій підставі?
Чому? Яка підстава?
На якій підставі?
Тому що зайшла людина здавати, я не знала, що ви разом з тою
Ви розумієте, у нас везде тут персональні дані, ви
Ми не знімаємо
людиною.
Ви такі
знімаєте на камери.
персональні дані.
ви такі захисники?
Ми вас знімаємо, і ви
Олександр, ви ж
Я не бачу, я не маю
отримуєте
Ну, але ви юрист, ви ж
240.
зарплатню із наших
Чому я що?
знаєте все, що захист
податків.
Ви маєте
персональних даних.
Ви
Захищайте персональні дані.
вжити заходів для приховування
отримуєте зарплатню із наших податків.
Журналісти, я заводжу як
персональних даних.
Але ви
Ми хочемо знати,
присутня.
зайшли четверо чоловік, у нас є всі
як наші податки виплачують.
А ви
дані.
Заперечуєте проти того, правильно?
викличіть міліцію і виведіть мене звідси.
А
Бо
Ну ви ж
хто
я не маю
юрист.
заперечує? А хто
права тут стояти.
Ну ви ж
Ви кажете, не
заперечує?
юрист.
маю права.
Хто заперечує зараз проти того, що ми тут?
Ну ви прийшли подавати документи на закордонний
А яка
Ми прийшли з
паспорт.
вам різниця, навіщо ми прийшли?
людиною.
Ми прийшли до людини
Ми прийшли з людиною, у
Ми
поговорити.
якої не приймали документи, і вона не заперечувала проти нашої присутності.
журналісти, ми прийшли з людиною.
Які ще питання?
Не затримуєте чергу так само людей.
Ні, ми з'ясували, чому її відфутболили.
І ми з'ясували.